Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас дуже така пасмурна, холодна погода. Вчора практично, так сказати, другу половину дня пройшов непоганий такий дощик, який передавали. І сьогодні також повинен бути дощ. Ну, робота, друзі, в селові є завжди. Роботи багато і потрібно її робити. Саме перша наша задача – піти понаводити порядки в нашому господарстві. Покажу загальну ситуацію по наших поросятах. Є там такі певні зміни з нашою рижухою. Трошки порозповідаю про загальну ситуацію в господарстві, понамелюємо зернову групу. В другій половині дня потрібно змотатися на нову пошту, забрати посилочку. Деяку річ прикупили на наше господарство. Звичайно, це, так сказати, початок для нової нашої справи, яка, друзі, зв'язана із нашими поросятами. Однозначно, додивляйтеся відео до кінця. Кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду.
Понаводили порядочки в наших всіх свиней. Робота така трошки все одно забарна. Ну, вже тут чистота й порядок. Получається, у нас тут дві свинки залишилися в одному станочкові. Їх край треба прибирати. Вже сьогодні люди подзвонили, позамовляли певну продукцію. Залишилося знайти клієнта на одну четвертину. Ну, я думаю, що найближчим часом ми все це знайдемо і, можливо, на днях будемо, друзі, прибирати якусь із цих двох свинок. Однозначно потрібно найближчим часом убрати іншу свинку, трошки зробимо сварочні роботи і сюди будемо поселяти нашу відгодівочну партію. Так як, друзі, на сьогоднішній час мені потрібно прибрати із господарства 4 свинки. Так, по малечі можу сказати, малеча потрошку росте, їх вже потрібно звідсіля переселяти на інший станочок. Ну, думаю, що на днях, друзі, вся ця робота в нас відбудеться. Також поприбирали наших свиноматок. Ця наша свиноматка, як переїхала в цей станочок, дуже така замазуха стала. Трошки підтрусив їй тирси, щоб чистота була в неї. Ну, все одно це, друзі, її не зупиняє. Так, получається, друзі, на рахунок даної свиноматки. Той, хто пам'ятає, ця рижуха, вона приїхала до нас уже в великому віці. Опоросилася, вона привела нам, получається, 17 поросяток, але в неї якийсь заскок, друзі, получився, що вона тих поросят видавлювала і благополучно, так сказати, з'їдала. Звичайно, ситуація була така не дуже із приємних через те, що 10 поросяток вона сама прибрала за декілька днів, залишила собі семерко поросяток. Поросятка доволі таки непогані, тройку штучок риженькі, пішли всі в неї, такі м'ясисті, а остальні поросята пішли в чистокровного макстера, у хрячка. В принципі, залишила деяких же собі поросяток і стала дуже такою хорошою мамою. Взагалі до поросят нікого не підпускає, прокалювати тут такий рознос робить, що, думаю, від кліточки порозносює. І можу сказати, що взагалі навіть не підпускала поприбирати в клітки у неї. Через те, що кидається піна з рота, готова порвати за цих поросят. Ну, мама стала дуже така непогана. Однозначно будемо залишати її, виходить, на другий раз покривання. Подивимося, що буде в подальшому. Якщо ж буде так відноситися до поросят, ну, можливо, вона б відчула, що таку кількість поросят вона й випиє. Через те, що з ким тільки не спілкувався, друзі розповідали, що також є рижі свиноматки в них, і каже, завжди в них така проблема. Велику кількість поросят хоч і приведе, але не завжди вони, друзі, їх випаюють. На молочку вони, ну так, більш-менш слабіші, чим в мене ото там наша макстерша. Ну, в принципі, головне, щоб хоча б оці, друзі, поросятка виходилися. Получається, друзі, на рахунок малих поросят ситуація в нашій місцевості набагато так покращується. Так як сьогодні дивився, дуже багато оголошень появилося в нашому районові по продажі малих поросят. Попит бачу, що більш-менш такий непоганий. І плюс те, що ціна також потрошку піднімається вгору на малих поросят. Видно, що люди щось відчувають, буде якесь, напевно, покращення у відгодівлі поросят, і кожен старається робити певні такі покупки, заготівлю, так сказати, поросят на відгодівлю. На рахунок, можу сказати, також ціна потрошку піднімається і на живу вагу, тушки, полутушки. В принципі, відбуваються певні такі, друзі, покращення. Це я вже окремо постараюся зняти найближчим часом відеоролик на рахунок того, яка ціна на свинину в нашій місцевості станом на жовтень місяць. Взагалі постараюся поконкретно донести до вас цю інформацію. Получається, ще одна, друзі, робота у нас виконана, тільки що позакидав дрова у дровничок. В принципі, два легкові прицепи ще сюди закинули. Ну, робота також забарна, ну, в принципі, вже дровця наші у сухоті. По приміщенню можу сказати, що це ще старий дровничок, його потрібно все переробляти, але на сьогоднішній день часу не вистачає робити цю всю роботу. Звичайно, у нас є тут деякі такі пеньочки, які я не встиг поколоти, взагалі вони не коляться, сучковані, то ми все будемо розпилювати взимку на такі шайби і будемо протаплювати в будинку. По приміщенню можу сказати, що пів приміщення ми вже забили дровцями, ще половина залишилася. Думаю, що найближчим часом ми всю цю роботу доробимо і, в принципі, нам вистачає на цілу зиму цього всього приміщення. Стараюся робити, друзі, заготівлю в суху таку пору року, через те, що як дощі, слякоть, мороз, воно й дерево сире не горітиме, так сказати. І, в принципі, немає часу потім, коли баблятися в оту всю сиру таку погоду. Зараз зробимо ці всі запаси. Думаю, що на зиму нам вистачить з головою всього цього приміщення, так як уже не перший рік протоплюємо. І, в принципі, вже тепло в будинку у нас буде. Так що, друзі, якось так. Мотнулися на нову пошту, забрали нашу посилочку. Посилочка така, ну, вага в ній є.
Це, друзі, вже можна так забігти трошки наперед. Можу сказати, що дана наша покупка, це вже в нас буде певні такі зміни на нашому YouTube каналі. Так як той, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що ми тримаємо невелике підсобне господарство вдома і будемо реалізувати певну свою продукцію. Так виходить, друзі, що в майбутніх відео будемо вже тестувати цю річ на нашому YouTube каналі. Ну, самі зараз, друзі, все побачите. Ну що ж, прикупили, друзі, ми таку невеличку покупку до себе на господарство. Вона хоч і невеличка, але виходить, вона край нам необхідна в нашому, так сказати, господарстві. Через те, що, друзі, той, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що тримаємо невеличке підсобне господарство, і птиця є, і свині тримаємо, і потрібна така річ нам на господарство на реалізацію продукції своєї. Це брали один із самих таких більших автоклавів на 32 банки півлітрові і на 16 банок літрових. В принципі, хороший такий на вид автоклав, зроблений з хорошого прочного такого металу. Ну це вже в подальшому будемо вже розуміти всі нюанси у використанні. Що до нього, друзі, входило? Получається, йшли такі дві підставочки на дно даного автоклава. Ішов у нас градусник, каталог, потім талон на купівлю і, виходить, гарантійний талон. Заодно докупили ми, виходить, окремо уплотнительну, так сказати, резинку під кришку нашого автоклава. Одна йшла із ним, а другу докупили про запас. І що в нас в ньому тут є? Встроєний датчик на тиск у самому автоклавові, аварійний клапан і, виходить, заодно в нас є ніпель, куди подаємо тиск в наш автоклав. І заодно є отвір для нашого градусника для контролю температури. Звичайно, моя, друзі, така невелика помилка в тому, що я як купував його, це мій перший автоклав, і я багато чого так особо й не знав.
Є такі автоклави, точно такий самий автоклав, тільки він вже є встроєний у ньому градусник. Це вже, друзі, інший такий варіант, він мені був би набагато кращий, ну маємо вже таку ситуацію. Получається, друзі, прийшла нам така посилочка, це річ дуже така необхідна до нас на господарство, так як, друзі, тримаємо і поросят, є птиця на господарстві, і хочеться запустити таку невеличку реалізацію своєї продукції. В подальшому, звичайно, потрібно замовити ще дві речі, які нам край необхідні. Думаю, що в цьому місяці в нас наші такі покупочки відбудуться і вже самі повністю побачите нашу продукцію. Найближчим часом, думаю, що ми його протестуємо, подивимося, яка продукція, друзі, буде в нас получатися. Можливо, в подальшому у відео, друзі, комусь сподобається наша продукція, звичайно, залишу свій номер телефону. Замовляйте нашу продукцію, звичайно, будемо відправляти новою поштою до вас у місто чи село. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.